Три групи єдиного податку. Перша група, друга група і третя група. І кожна група має свій ліміт доходу, який можна зробити протягом календарного року. Бухгалтер не знала, що якщо ти перелімічуєш на одній групі, то ти переходиш на інакшу групу.
Групі.
Вона це знала, але вона думала, що ці доходи сумуються. А вони насправді не сумуються, а є загальна сума доходу, яка є найвища. Вона не сумується. Наприклад, якщо на першій групі мільйон, на другій групі було 6 мільйонів, а на третій групі було 8 мільйонів, то вона думала, що 6 плюс 8, і це буде нормально. А насправді це загальна сума, яку може зробити на єдиному податку, це 8 мільйонів. Якщо перелімічує, то там уже 15% платиться від суми переліміту.
І штрафні санкції пішли.
Ну так, і штрафні санкції, так.